Вітаю, шановні телеглядачі, ви на 33-му каналі. З вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду». Прямо зараз будемо говорити про ситуацію на фронті політичному. З нами вже на зв'язку Віктор Бобиренко. Моє вітання, пане Вікторе.
Доброго здоров'я, пане Геннадій.
Доброго здоров'я. Тільки слухав наших колег. Слухайте, слово буржуйка. А чому буржуйка? Просто мені цікаво. Що то у буржуїв було тепло? Чому ось буржуйка? Не знаєте? Етимологію цього слова. В чому фішка була?
Точно не скажу, ну це ж 17-20-х років, можливо, тому що я так, ну це припущення всього-навсього, що в Пітері, в Москві там були проблеми з дровами, і тому буржуї, до яких ще пролетаріїв не підселили, там після 20-го року, вони всі зачинялися, у них же ж були, як у Преображенського, семикімнатні квартири, да, а вони там в одній зачинялися і в буржуйки топили, тому економили таким чином дрова.
Угу.
От, і в буржуйки ж в вікно виходить прямо, це не центральне опалення, яке пропало, а в вікно виходить просто труба, от і буржуйка.
Ага. Угу. Ага. Індивідуальна історія, тобто така, тому буржуйка.
Да.
Приватна власність. <laughs> Ну, цікаво, зрозумів. А, ну так і є, от мені підказують, що базується на такому карикатурному образі буржуя. Ну, така історія це. Слухайте, давайте почнемо про важливі справи <laughs> говорити. Буржуйка, буржуйка. Геополітична історія. Не знаю, мені цікава ваша думка. Путін дає, ну, не знаю, судячи з тих всіх виступів, там, в Радфеду, Шабашу в Лужниках, і таке інше. Не знаю, вам не здається, що він починає включати задню і якось згортати всю війну, не знаю, або якось ну, відсторонюватися від неї вже я бачу, що він починає. Не знаю, може ви також щось вбачаєте у цій всій історії. Що вам здається? Чи йде справа до згортання, чи до заморозки, чи я не знаю, чи це таке відчуття просто? І так хочеться, ну, просто всім.
Ну, коли заходили вони рік тому сюди, Путін приймав політичні рішення, потім Путін приймав військові рішення. І ми знаємо, що весною, літом він особливо переймався особистим командуванням, малював стрілки на глобусі, да, управляв війною по глобусу. А зараз дійсно складається таке враження, що він дистанціюється, щоб не хоче брати на себе відповідальність. Ну, принаймні, такої версії притримується Гіркін, він же Стрілков.
Ага.
І Ну, десь воно на те й схоже. Хоча я не думаю, що Путін от дистанціюється, тому що, щоб не склалося враження, що вони готові на наступний жест доброї волі. Да? Доброї волі від них чекати не доводиться.
Угу.
Ми зараз це бачимо. Чому? Тому що інтенсивність наступу останні 3 дні особливо спадає, да, їхнє. Тобто під Бахмутом, Вугледаром вони видохлись, втратили і вагнерівців, і там тихоокеанські бригади дві.
Угу.
І ми бачимо це, ну, якщо ще тиждень тому ми знищували з ЗСУ 900 тисяч росіян, то от останні 2 дні там 560 показує, там статистика 600, тобто пішло скорочення весь останній тиждень
Пане Вікторе, якщо я не помиляюсь, 4.
кількості загиблих. А чому? Тому що кількість атак менша. Але щоб у нас не було ілюзій, що ворог там якось хоче, ну, як ще там уникнути поразки, там перегруповується і вже готується до оборони. Я думаю, що вони зараз будуть готувати ще одні угруповання.
Угу.
Зараз зроблять перерву березень місяць, коли підсохне, тому що, ну, буквально ось, ну, там обіцяють на 7-8 березня якісь морози, а потім однозначно буде, ну, наступить відлига, і це на місяць.
Угу.
Це фактично до Пасхи буде відлига. Ну, на півдні вона раніше почнеться і раніше закінчиться. Там уже, там, як правило, вже після 10 квітня вже ранні зернові саджають. Да? І тобто наступ ворога можливий ще після одного переугрупування. Хоча тут можуть наступи накластися, десь вони будуть наступати, а десь, можливо, і ми. Ну, якщо ми не в квітні, то в травні точно, я думаю, що вже ж почнемо і ми там щось робити. Так що я би не став говорити, що Путін скукожився.
Угу.
Він не зовсім однозначно не піде на ну, у нього немає ще відчуття, що вони програють. Частково це із-за того, що він самовпевнений, що він себе вважає фартовим, а частково тому, що йому докладують, що от щас, щас, еще чуть-чуть, последний бой, он трудный самый. Да, як в пісні.
Я отут не знаю, от ви згадали, до речі, де хтось з моїх товаришів підрахував, десь 4 москалі вмирає на хвилину у нас. Кожну хвилину десь 4-8 москалів вмирає. Ми сидимо, хвилина пройшла, вони вмерли, хвилина пройшла. Ну, що він знає чи не знає, то, ну, дійсно, я не думаю, слухайте, тут така справа, Гіркіна, ви згадали Гіркіна, а він його зробили уповноваженою особою з визначення статусу Російської Федерації, бо те, що він заявив, так, да, ну що він заявив, я бачив це інтерв'ю, і він сказав, що без китайського ленд-лізу все, Російська Федерація і Її армія, от точніше, її армія, вона не просто неспроможня буде там нападати, вести оборону, все, вона повністю посиплеться.
Да.
Ну а що це каже про те, що все, Російська Федерація більше не суб'єкт, якщо вони полягаються в даному випадку на третю країну і на її ленд-ліз і таке інше. Не знаю, чи буде той китайський ленд-ліз чи ні, тут багато факторів, всі граються на цьому. Давайте поки поговоримо, знаєте, про що? На тлі ось цієї історії загроза нападу РФ на інші країни. Збільшуються, кажуть, тут кожного дня перелік країн, хтось там вираховує їх після Генасамблеї ООН, хто там втримався, хто не втримався, хто перелякався. <laughs> Мене більш за все насмішили таліби. Таліби. Ну, дійсно, це реально весела історія. Вони приїжджали, я пам'ятаю, до них, їм давали кошти, гроші, великі гроші. Вони та так, все буде <laughs> добре, все буде добре. Ну, на голосуванні вони проголосували не так. Як я от не буду здивований, якщо вони все ж таки в Таджикистан, чи куди там вони попруться там навесні, чи коли ось там підсохне та історія. Я знаю, це тільки навесні може бути. Що думаєте з приводу того, чи дійсно Російська Федерація спроможня все ж таки наважитися на якусь таку ще одну спецоперацію? Я не знаю, де там, в Молдові, в Казахстані, в Білорусі, ще в якійсь опухолі. Що думаєте з цього приводу?
Ну от проти Молдови провокація можлива. От, хоча росіяни прекрасно ж собі уявляють, що без дозволу Молдови вони, ну, ми не зайдемо на територію Молдови, поважаючи суверенітет цієї країни. Хоча там, ну, Придністров'я не контролюється Молдовою, але ж де юре воно ж, ну, це ж частина Молдови, тому ми не зайдемо, і там можливі провокації оцих всіх придністровських військ, там до 1500 їх, ну, здавалось, там 3 батальйони, да? Що нам їх роздавити, зважаючи на наш досвід. Тим більше, що там це дуже часто не російські контрактники, а набирають на контракт тих, хто в Тирасполі умовно живе, але отримав російський паспорт. Там же ж дуже багато людей, у яких, щоб ви знали, я колись їздив з молдаванами, в тому числі і з Придністров'я були представники, вони мене посвятили, що багато жителів Придністров'я мають молдовський паспорт, румунський і придністровський, і російський.
Угу.
Тобто там набор, ціла кошолка паспортів.
4.
Да. От,
Людина світу якась. Космополіти справжні.
але у кого є російський паспорт, вони там, ну, вибрали, ну, контрактники платять же, значить, добре, а служить в Тирасполі, от через дорогу, через дом.
Ну, так.
От, то, ну, провокації можливі. Але <clears throat> що стосується країн НАТО, ну, в першу чергу, там, де є сухопутний кордон з Росією, це країни Балтії, Фінляндія, Норвегія і Польща, більше немає країн. Ну, через Балтику, то це, можливо, там і Німеччина, і Данія, ще і Швеція, які через Балтійське море, а вони там малювали колись казочки там на карті там остров Готланд, як вони будуть завоювати.
Угу. Ой.
Ну, я пам'ятаю цей бред, да, це їхні ці <laughs> воєнкори такі рисували.
Я пам'ятаю. Угу.
От, ну, це країни, на які теоретично можливий напад безпосередній збройних сил. Там це або заход на їхню територію, або якісь десанти, але ми ж розуміємо, що війна 21-го сторіччя, ну, от нинішня російсько-українська війна показала, що розвідка не, ну, працює наскільки класно, що зненацька як напасти неможливо. Як ото ми знаємо про історію Другої світової війни, отут там був там, ну, віроломний напад німців, потім там в 44-му році операція «Багратіон», де там Рокоссовський, Жуков, там, в общем, накопичили так війська, а німці не дізналися.
Угу.
Тобто це було там маскування страшне все.
Оу.
Зараз все демаскується через спутники, ну і плюс на Росії всі все продають, от, і тому підкупити якогось генерала там чи полковника немає проблем в Генштабі. І вони тільки задумають десь зайти на територію Балтії, як вже ми будемо знати, що туди перекинута батальйонна тактична група, там 700-800 чоловік, це вже буде секрет Полішинеля ще під час погрузки, грубо кажучи, з Воронежа і до Пскова, коли вони доїдуть, вже всі знатимуть, що така батальйонна тактична група, очолює її Іван Іванов, там заступник той, що у них скільки-то одиниць бронетехніки, це не можна просто підготувати, щоб напасти.
Угу.
Тобто це може бути або демонстрація, або якщо, ну, це із казкових міфів, ну, із казкових, верніше, альтернатив, це коли Росія, щоб показати, що захоче здатися, є, побутує така думка, що вона робить якусь ракетну атаку по якійсь країні Балтії, отримує назад, потім глибинному руському народу каже, ну, надірвали ми пуп, проти всього НАТО воювати, тому відходимо, іншого виходу нема. Тобто, і це як альтернатива тільки може бути, але вона, мені здається, ну, поки що міфічною.
Може бути.
Хоча, ну, допускаємо там вірогідність такої альтернативи, якусь там скількись відсотків, і, можливо, вона розглядається просто як план виходу з війни. Що от ми перемогли Україну, ну, воювати доводиться проти НАТО. А от провокації, ну, але це ж понятно, що навіть ракетний удар буде нанесено після якоїсь провокації.
Ну, може бути.
Знову, Фіни обстрілюють погранцов, <laughs> от, ці наступають на Хельсінки там трьома ротами, <laughs> все закінчується дуже швидко, але вони розказують, ну, ми хоча б старалися перемогти НАТО.
Дуже швидко. Ага. Я бачив, як фіни, тільки все почалося, і вони там літаки, вони підготувалися, і вони кажуть: ого, ми вже навіть не такі, як було тоді, давай, давай. Іди сюди, ми тобі <laughs> покажемо, як ми навчилися. Вже тоді тієї не буде, навіть і партизанщини, мені здається, все буде інакше за стандартами НАТО, за стандартами дистанційної війни. Росіяни ж full контакт полюбляють, а адекватні цивілізовані люди кажуть, взагалі не хочуть, щоб солдати воювали.
Да-да-да.
Там все йде до дронів, до якихось роботів, бачив випробування літака. Слухайте, літака, який без пілота винищувач літає, наприклад, американська якась історія, взагалі, це супер. Тобто вже ніяких...
Наступна війна, я вам, пане Геннадію, скажу, що це будуть п'ятикласники грати джойстиками, воювати, <laughs> будуть призивати в 10 років, то що вони якраз їм подобається, у них виходить це краще, ніж у дорослих.
Може бути, так.
Уже після 30 та вже ветеран, і вже йди на пенсію, а от 13-15-річні там джойстиками буде управляють байрактарами.
Ну так. Так. Так, зараз є навіть зараз, слухайте, є вид спорту різновид, є такий, там на дронах перегони, і там от переважно, ну, одна молодь, вони літають на цих дронах, проскокують отакі отвори, отаке і таке інше, там дійсно одна молодь.
Надзвичайною швидкістю, да.
Так, надзвичайно. Слухайте, рухаємось далі. Далі, що от якраз далі цей китайський план. Цікава ваша думка з приводу цього плану. І от, слухайте, Столтенбергу він не сподобався цей план. Ба більше, <laughs> ну, мені взагалі здалося, що Столтенберг тільки він чекав на цю нагоду і сказав, що взагалі ми тут не віримо більше Китаю і вбачаємо от ознаки майбутнього китайського ленд-лізу. От що думаєте з цього приводу? Буде ленд-ліз китайський чи ні? Як думаєте? Я от Російській Федерації.
Ну, що стосується Китаю, то Китай найбільший бенефіціар цієї війни, він найбільший вигодонабувач. От, тому що, з одного боку, китайцям хотілося б, щоб Америка і НАТО втяглись в конфлікт в Україні, і з іншого боку, конфлікт цей ослаблює Росію до вже там, ну, якщо Росія програє, вона вже там третєрозрядна країна і фактично буде являтися сировинним придатком Китаю. Тобто вони убивають двох зайців, основних своїх конкурентів послабляють. Да? Ну, Росія не так їм конкурент вже, але між тим вважається, що ж там друга армія світу.
От, уже ясно, що не друга, що друга – це китайська.
Це рік тому. Це в минулому році. Це в минулому році була така історія.
Да. Да. От, тому Китай хотів би продовжувати цю війну, тим більше, якщо б це можна було, вони ж не безкоштовно хотіли б поставляти, це ж не був би ленд-ліз в сенсі ленд-лізу, да, коли там тоді в ту війну чи зараз там Сполучені Штати готові поставляти, а типа про гроші поговоримо після війни. То китайці б сказали: ні, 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 там тепер і берегли б свої юані, а викачували б з Росії золотовалютний резерв, ну і задешево енергоносій, ну, нафтогаз. От, так що Китай дуже би хотів, звичайно, особливо по тих позиціях, де Росія не справляється. Наприклад, там пороха у них вони болванок для снарядів робити можуть, ну, металургія дозволяє, потужності дозволяють, а от порохів не вистачає, вони їхніх потужностей, і вони б прикупили.
Угу. Угу.
Вони б прикупили якісь, ну, і готові снаряди, відповідно. Вони б прикупили б ще, можливо, якусь бронетехніку. От, зараз Китай, справа в тому, що, ну, помаленьку вони і зараз допомагають. Я знаю, що ще перед Новим роком був, та ні, ще в листопаді був заключений контракт на 150 тисяч поставка, але не Міністерство оборони, а там, ну, якимсь прокладкам. Але китайці там 150 тисяч термобілизни поставляли.
Угу. Ну, трусиків. Трусиків.
Мелочь приятна для росіян, розуміючи, що у них там, да, кальсон з начосом не хватає.
Ну так, так. Немає. Угу.
От, ще там ми просто, можливо, не знаємо, по яким сірим схемам поставляється щось, що там якісь холодильники, з яких вони плати винімають, ставлять в дрони свої і вже мають озброєння. І китайцям добре. От, тобто якісь супутні товари, товари двойного призначення, якісь машини, в тому числі, я знаю, поставки бензовозів були через Казахстан.
Угу.
От, бензовозів ми напалили скільки, що вони не встигають їх робити.
Угу.
От, то Китай дуже би хотів.
Угу.
От, Столтенбергу не сподобалось. Китай, до речі, оці свої 12 пунктів, він з одного боку, да, він зробив і реверанс Росії, сказавши, що вони за мир, що тут і зараз, да, давайте зупиняйтесь і домовляйтесь.
Не сподобалось. Угу. Угу.
Але ж ми розуміємо, що це не в інтересах китайців, і це було сказано ну, за принципом конфуціанства. Да? Ми мусимо сьогодні сказати, то ми це сьогодні скажемо, а там ми держимо пальці так, або дурі в кармані.
Говоримо так.
От, знову ж вони там сказали, що це Захід винуватий. Ну, понятно, антизахідна риторика, тут Росія і Китай на одній волні, але вони сказали і важливі для нас речі, що вони визнають цілісність України в межах 91-го року, і це було чітко сказано. І друге, що було дуже чітко сказано, що ніяких ядерних цих випадів. От, тобто проти того, щоб випустити джина з цієї пляшки. Так що Китай реверанси зробив в обидві сторони, і Росії, і нам, і Росії, і Заходу.
Угу.
От, а сам, звичайно, хотів би поставляти по-тихому. Але я так думаю, що Салліван, а перед цим і Блінкен заявляли, а Блінкен не літав туди, і вони заявляли, що зробили, <laughs> як модно було говорити, в 70-ті останнє китайське попередження Китаю, <laughs> що там типа ну-ну це робить.
Багато? Ага. Угу.
І я думаю, що китайці, якщо зможуть по-тихому, будуть по-тихому, але так, щоб офіційно сказати, ми допомагаємо Росії, такого не буде.
Слухайте, ну наслідки ж будуть. Байден сказав, що наслідки будуть, якщо така історія не почне відбуватися.
Вони, да, ці наслідки для Китаю не озвучені, але я так думаю, що це, можливо, економічна війна, хоча вона не вигідна зараз ні Китаю.
Так. Ну що їм, слухайте, Аліекспрес можуть виключити?
Китай,
Ну, так, ну, зробити поза законом. У Європі, наприклад. Опа! О, і що?
да, і все вже дуже погано. Вони можуть покласти, ну просто вивести звідти інвестиції, да?
Ага.
Вони можуть, ну там економіка Китаю як перевернута піраміда, вона дуже залежна від того, щоб Китай зростав. Тобто, якщо Китай в мінусах, то він обвалюється, там ефект доміно починається.
Ага. Так.
Але це вдарить і по всьому світові. Тобто, ну, Китай наскільки велика економіка, що станеться те, що сталося, коли в піке зайшла в 2008-му американська економіка з іпотекою.
Угу.
І коли все пішло шкереберть, і років 3 виходили з тої кризи, то тут може бути ефект такий же або гірший.
Угу. Угу.
І при тому, що зараз в усіх інфляція, весь світ там трясе, лихоманить, то ніхто не зацікавлений, ну, в першу чергу уряди не зацікавлені, щоб зараз був злет цін, інфляція і так далі, тому що це ударить по них репутаційно, а значить і електорально. І значить і Байден на другому турі там злітає, і те ж саме буде і з Шольцем, і з Макроном.
Угу.
Ну, в общем, летить все шкереберть. А от якраз у товариша Сі нічого не летить, він пожизненний вже тепер диктатор, у Путіна нічого не летить.
Ну так.
І тобто зараз економічна якась катастрофа, ну навіть спад великий, не катастрофа говоримо, великий спад, він вдарить скоріше по цивілізації, ніж по авторитарним країнам. Вони такі кризи переживають легше, китайці до чашки рису ще на пенсію тільки вийшли ті, хто в 60-ті мав чашку рису в день.
Ну так, так. Ну, це я пам'ятаю, так. Їх готували до того, щоб їм нічого було втрачати. Слухайте, вихід з ДСНВ, ось ця історія, це старт новим перегоном, ну, озброєнь, раніше було то гонка озброєнь, тут перегони озброєнь. Це воно чи ні?
Я думаю, що це знову ж понти Путіна, це підвищення ставок і емоцій, це ще одне намагання там Захід налякати, його істеблішмент налякати.
Так а чим налякати?
Ну, я думаю, на Росії ж розуміють, що
Почекайте, пане Вікторе. Чим? А чим налякати? Я не розумію. Дивіться, останнього разу, коли була гонка озброєнь, ну, в якій приймав участь Радянський Союз, все скінчилося погано. Так, ми втратили зв'язок. Давайте спробуємо відновити і дізнатися, що тут у нас з гонкою озброєнь. Є, пане Віктор, ви з нами? Пробуйте нас перенабрати, чи ні, чи ви мене бачите, чуєте? О, відновилося, бачимо вас, чуємо, що сьогодні зв'язок.
так, на чому ми зупинилися?
Так. Гонка озброєнь, я вас запитаю, це ж одна з причин розпаду розвалу Радянського Союзу.
Так,
Чи ні? Чи я помилявся?
так, ні, абсолютно так. І ми розуміємо, що 1,8
Так це пастка для Путіна. Це ж пастка для Путіна. Він знов...
абсолютно, і тому я більш ніж певен, що це тільки понти. Понти для приїжджих як метод Росії по управлінню <laughs> зовнішньою політикою. І він, ну, кілька разів він давав ефект, і тому росіяни, може, сподіваються, що вони налякають Європу, ну, верніше, цивілізацію Європу, Америку ще раз. От, це пастка, тому що 1,8% ВВП це проти 44% Сполучених Штатів і Євросоюзу, 1,8 і 44%. Ну, о чому ми говоримо тут? В 22 рази перевага. Тільки 22% у самих Сполучених Штатів, в 11, в 12 разів більше. От, і тому, ну, ніякі там технологічно, нічого не доженуть. Вони можуть тільки казати, от ми зараз кліпаємо ядерні бомби там в там десятках, сотнях мегатонн, щоб потім підірвемо всіх, зірвемося всі. Там радіоактивний пепел, весь мир, все по Кисельову.
Так.
От, але я думаю, що, ну, це все-таки це понти. З огляду ще й на те, що це понти, що Китай не хоче брати участь у ядерній війні. Сі Цзіньпін ще хоче пожити, можливо, там цінить своїх дітей і внуків. От, і вони за війну, але таку по-тихому, тихеньку, виснажливу війну. І тому, крім Росії, про це ніхто не думає.
Ну, як у Кореї.
Але і Росія нікого вже не налякає.
Слухайте,
Тут хіба що як ото, ну, як їжака, зрозуміли ви, да?
Ні, не налякаю. Ну, я зрозумів, ну Китай влаштовує історію, як у Кореї.
Да, чим звичайно.
От щоб ми от як шторхалися, шторхалися, вони виснажували Європу, і Російську Федерацію, і Сполучені Штати потихеньку.
Да.
Їм влаштовує ця історія, дійсно. Тут три кита, і вони всі три слабіють на глазах. То дійсно так. Слухайте, не знаю, мені почув цей хтось там тезис такий з політологів, каже, третя світова виходить на марш. От мені цікава ваша думка, що дійсно третя світова виходить на марш, чи тільки пілотку вдягає, чи що тут відбувається?
Ну, ймовірність Третьої світової війни все-таки велика. Якщо ж знову ж Росія все-таки ризикне і десь, ну, ударить там, повторюю, сухопутними військами вони, ну, максимум 3 роти можуть наступати там на Естонію чи на Фінляндію, але вони можуть вдарити тими ж ракетами, шахідами, щоб спровокувати цю штуку. Верні, вони спочатку зроблять провокацію, а потім вдарять, хоча насправді ця провокація буде з їхнього боку. Знову ж, якщо все-таки Китай, вірогідність цього мала, але якщо Китай все-таки відкрито почне поставляти якісь озброєння Росії, або ж полізе на Тайвань, що теж може спровокувати, ну, скажімо, як любили говорити радянські пропагандисти, що був там первый очаг войны в Европе, второй очаг войны в Азии, там, да, японська мілітаристська воєнщина, тут гітлерівська Німеччина.
Ага. Так.
Ну, от, щоб ще один запалало ще одне багаття війни або на Тайвані, або Китай втручається якби в війну російсько-українську, фактично допомагаючи озброєннями Росії, і це провокує якісь ці. Хоча все одно ймовірність така є. Знову ж, це якщо і Росія приміняє третій варіант, Росія приміняє тактичну ядерну зброю проти нас, і це теж провокує якусь відповідь Заходу, наприклад, знищується Чорноморський флот, Балтійський флот, і ми отримуємо, да, там ще щось. Тобто, як три ймовірних різних сценарії початку Третьої світової війни є, проте я би сказав, що вони, ну, якби не тільки варіанти, будь-з яких варіантів це може бути, але вірогідність все-таки я б не назвав великою, високою. І, скоріш за все, вигідніше армійським і ФСБшним генералам пристукнуть Путіна, чим почати Третю світову війну, тому що, ну, там же ж не всі малохольні.
От хочеться так думати, хочеться, щоб так було. Подивимось, побачимо. Дякую вам, пане Вікторе, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру і до наступної зустрічі.
Пока-пока, тримайтеся.
Майтеся. Нашим телеглядачам нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте на дзвіночка, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.